Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Сьогодні до вашої уваги я хочу представити огірок Чайковський. І чим він мені сподобався? Перш за все, що мені сподобалось в цьому огірку, що він виносить на півтінь. Не просто виносить, йому подобається на півтінь. Тому що якщо його посадити на відкритому сонці, де будуть прямі сонячні промені на нього попадати, він просто почне сохнути або загине. Ось у мене є така ділянка. Раніше тут росла картопля, але виросли дерева, а алича та абрикос дуже швидко ростуть, і ця грядка якби нема що сюди посадити, бо тут досить таки багато тіні. І ось я знайшла в інтернеті такий огірок Чайковський, який дуже гарно росте на півтіні. Це гібрид голландської селекції. Ось такі гарні зелені огірочки, темно-зеленого кольору, рівномірного забарвлення, мають товсту шкірку і невеличкі шипи, що трішки затруднює збирання врожаю, у кого дуже ніжна шкіра. Але нічого. Пагони компактні, не розростаються в усі сторони, листочки невеличкі, з маленькою хвилькою. Подивіться, який гарний огірок. Це огірок для дачників, особливо для дачників, хто не може кожен день збирати огірочки. А наскільки ви знаєте, коли починається врожай огірків, їх треба збирати хоча б через день, бо вони будуть переростати. Цей огірок не переростає. Він виростає до невеличкого розміру, не утворює велике насіння всередині, не гірчить, не переростає, чекає, коли дачник приїде на вихідний день на свою улюблену дачу і збере його. Ось він буде так висіти всі п'ять днів, поки не буде власника цієї дачної ділянки, і чекати його. Дуже гарний у цьому плані огірок. На смак. На смак він також гарний. Він не гірчить, солодкий, немає великого насіння в нього, якщо є, то дуже маленький. Але трішки шкірка товстувата, як для мене. Може, кому подобаються хрусткі огірки. Так, мені цей огірок сподобався. Врожай дає ранній. Я висаджувала в себе на грядку під чорну плівку, тому що огірок любить вологу землю, а також тепло в кореневій зоні. Ось такий огірок Чайковський. Рекомендую.